Так, ну що у нас відбувається в малярці? Зараз подивимося на відео. Значить, хлопці вже повикрашували дуже багато автомобілів, вони повиїжджали і зараз будуть заїжджати вже на виготовку нові автомобілі. Так, це у нас Tesla Model X, там в камері у нас готується Tesla Model Y. Так, Tesla дуже багато у нас в роботі, постійно працюють хлопці з ними. Зараз вже автомобіль буде цей фарбуватися. Як бачите, він підготовлений під фарбування. Мають бути абсолютно ідеальні геометричні форми, щоб ніде не було ні пупиришків, ні горбиків, ні ямок, нічого. Щоб кузов автомобіля також мав ідеальну геометричну форму, закладену із заводу. От так майстер виготовлює, підготавлює під фарбування, і тоді вже, коли у нас вже є підібрана фарба, все підібрано, вмикається камера, фільтра вгорі, фільтра внизу, тут створюється спеціальний мікроклімат, і хлопці це все ось таким чином фарбують, щоб все було якнайкращим чином. Так, ну що ж, поки в процесі виготовлення Nissan Rogue, до речі, якщо звернули увагу, у нас вже нові банера, Total Drive Hub, автостапель, все як має бути, гарнесенько. Ось в цій частині, щоб запчастини потрапили в камеру, хлопці мають спочатку довести до ідеалу запчастини автомобіля. І таким чином це все перечухують, перетирають, виводять в ідеальну форму. І коли дивляться, що можливо є десь якийсь горбик чи ямка чи пупиришка, це все прибирається. Обов'язково прокладаються герметики в автомобіля, там, де майстер працював по зварюванню. Це надзвичайно важливо, тому що ми готуємо автомобілі таким чином, щоб не на 1, 2, 3 дні на базар продав і забув, а щоб людині цей автомобіль слугував без будь-яких проблем роками. Так, тут у нас ще декілька автомобілів. Ой! І майстер готує ще один автомобіль також у фарбування. Ось таким чином все відбувається. Зараз дуже багато автомобілів відкрашено, заїжджають нові і будуть виготовлюватися. Ось таким чином. Тобто фарбування, тобто малярка, це вже фінал робіт, і вони як кінець, після цього залишається тільки мийка, хімчистка, поліровка, поклейка бронеплівки, а це надзвичайно важливо. Ми, до речі, також таку послугу надаємо, тому що від камінчиків, щоб захистити автомобіль, і таке інше, щоб ви забирали від нас повністю підготовлені автомобілі під ключ і не потрібно було нікуди більше везти і щось в них робити. Замовляй з Total Drive Hub, і ми зробимо вам кращий автомобіль під ключ для себе.